Україна воює в інтересах НАТО, тому заслуговує на короткий шлях в альянс. Про це заявив прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький.
Войскам НАТО нет доверия, друг ты мой.
Україна бореться проти російського імперіалізму, який загрожує державам-союзникам, тому заслуговує стати частиною альянсу. Навіть якщо сьогодні Україна не є частиною НАТО, то воює вона в його інтересах у цьому сенсі. Вона захищає нас перед жорстокою російською силою, яка загрожувала багатьом країнам НАТО, заявив Моравецький. На його думку, прийом України до НАТО є зараз найважливішим питанням, ніж певні проблеми українського державного устрою. Моравецький також закликав західноєвропейські країни, віддалені від Росії територіально, бути більш прихильними до України.
Продовжуємо наш марафон «Незламна країна», точніше в цьому дні розпочинаємо. Поговоримо далі, зокрема, про ситуацію на Білгородщині. Стало відомо про те, що в, до російських добровольців також у рейді на російську територію, або принаймні на примежжя українсько-російське, долучалися і добровольці з Польщі. Принаймні вони таке відео оприлюднили в своїх соціальних мережах. І мовиться про події ще кінця травня. З міркувань безпеки лише тепер гласним стало це відео. Ветеран служби зовнішньої розвідки генерал-лейтенант Василь Богдан з нами на зв'язку. Пане Василю, вітаю вас.
Слава Україні! Вітаю вас!
Героям слава! З останніх повідомлень того, що коїться на Білгородщині, то повстанці російські десь вже на підступах до Шебекиного. Принаймні бої точаться там, також точаться довкола низки сіл російських на тій території. Московицька армія застосовує, зокрема, вже фосфорні боєприпаси по своїх же населених пунктах, те, що коїла в Бахмуті і інших українських містах. Як ви гадаєте, чим ця історія може завершитися і наскільки масштабними зараз є бойові дії на території Росії самої?
По-перше, сьогодні такий дуалістичний день. З одного боку, ми святкуємо Святу Трійцю, а з іншого боку, вшановуємо пам'ять українських дітей, які загинули під час російської збройної агресії. Тому вважаю за доречне попросити Творця, щоб він суворо покарав російського агресора-терориста і російську православну церкву, яка надихає на цей тероризм агресора Путіна, а з іншого боку попросити, щоб він допоміг і українській нації, і українським Збройним силам уже в цьому році звільнити всі тимчасово окуповані території і <clears throat> в межах кордону тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. По-друге, звичайно, ті події, які зараз розвиваються у прикордонні, вони в певній мірі є закономірними. Тому що <clears throat> той бумеранг, повномасштабної збройної агресії, який Путін запустив в Україну, він уже повертається до нього через те, що він програє в Україні, через те, що він все більше і більше стає в міжнародній ізоляції, не дивлячись ні на які там е, проїзки деяких його сателітів, але вони принципово не впливають на міжнародну думку і ту мілітарну, фінансову, економічну і гуманітарну допомогу, яка отримує Україна. І, звичайно, все це турбує і еліту політичну, і еліту військову, і починає прочищати мізки і шовіністичному населенню Російської Федерації, яка починає усвідомлювати, що країна заходить в глухий кут, і перспективи досить-досить невдалі і песимістичні з огляду не лише поразки в цій війні, а і з огляду того, що чи буде існувати Російська Федерація в таких межах і в такому статусі, в якому вона є. Тому ті події, які зараз розвиваються в Білгородській області, де активно діють і добровольчий російський корпус, і Легіон Свободи Росії, а тепер уже і Легіон Польський, як стає відомо, вони засвідчують одне, що в Росії появляється ґрунт для того, щоб е, був повалений путінський терористичний режим. І якщо це не відбудеться е, в межах політико-дипломатичних, якихось правових, то Росія перебуває на грані громадянської війни, і ці дії, які зараз там здійснюються в прикордонні, вони засвідчують, що це м, може мати розвиток, і що ця тенденція, звичайно, лякає Путіна, Кремль в цілому, і тих шовіністично ультраналаштованих радикальних, радикальні кола в Росії, які мріють про велику Росію, яку мріють повернути все те, що було ще в Романівської Росії, а потім і в Радянської, і так далі, і так далі. Тому, звичайно, Україна має відносно цього позицію, яка засвідчує, що ми до цього відношення не маємо, але ми готові надати ті гуманітарні коридори, які просять ці добровольці і легіонери, з тим, щоб підтримати і населення цих областей Російської Федерації, і показати те, що Україна, на відміну від путінського терористичного режиму, який зараз жорстоко, абсолютно обстрілює і Шебекіно, і інші селища і села, де зараз перебувають начебто представники цих партизанських легіонів і корпусу е, засвідчує, що, безумовно, це лякає і росіян, які проживають на цих територіях, і е, вони починають розуміти, що, очевидно, є величезна різниця між підходами України демократичної і підходами автократичної терористичної Росії.
Ще одна цікава тема. Російський порт Тамань може припинити експорт скрапленого газу. Reuters про це повідомляє. Це надзвичайно важливий і цінний товар для Росії. Вони добре на скрапленому газі заробляють. Все через те, що цей порт атакували і можуть атакувати безпілотники. Наскільки це показовий випадок, на вашу думку, зараз в Росії, і наскільки ця загроза є великою, саме безпілотна загроза для російських таких енергетичних, зокрема, об'єктів?
Ну, ви знаєте, що це зараз в інформаційному просторі дуже активно гуляє таке визначення, як формуюча операція напередодні тих акцій, як ми з вами всі очікуємо. Я думаю, що це якраз те, про що неодноразово говорили, наголошували і експерти, і політики, і державні діячі не лише нашої країни, але й наші партнери. Тому що зрозуміло, що при підготовці того, на що ми сподіваємось, потрібно руйнувати комунікації, потрібно вражати економічні об'єкти, потрібно вражати е, ті цілі на тимчасово окупованій території, і логістичні, і е, базові, і управлінські, і все таке інше. З одного боку, це б'є потужно по е, логістиці ворога в плані забезпечення свого окупаційного контингенту, а з іншого деморалізує російське суспільство і, і надалі прочищає мізки тим ура-патріотам і ультрашовіністам, які сподівалися, що легенько захопимо Україну, розграбуємо її, українців перетворимо в рабів безмовних, як це було протягом останніх сторіч, і заживемо ще краще, як і обіцяв їх Путін.